Славимо Господа нашого Ісуса Христа, дякуємо Богові за кожний день, молимося за всіх, нехай Господь вас оберігає, покриває, захищає, дає мужності всі пройти випробування в своєму житті і прославити Його святе ім'я, також милість, щоб кожен покаявся, приніс достойний плод покаяння, тобто змінив своє життя, наблизився до Господа і прославляв Його святе ім'я, служив Богові, так як і написано в Біблії про те, що ті люди, які служать Богові, вони отримують благословіння і на землі, і в вічному житті. Також після перегляду прекрасного відео, яке вийшло на каналі Слово Боже, YouTube канал, я прикріплю силочку, розповідається дуже цікава думка одного священника, абат П'єр, який казав про те, що слова потрібні для того, щоб виражати ненависть, а для того, щоб виразити любов, потрібні поступки. Тобто кожна людина має своїми ділами підтвердити свою любов. Тому благословляю, щоб кожен із нас мав справжні діла, справжні поступки, які будуть свідчити про те, що ми любимо тих людей, які біля нас знаходяться. Амінь.